Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Ось така у нас погодка цілий тиждень. Роботи на вулиці нема. Будівництво поки що призупинилося в зв'язку з тим, що, кажу, погода дощова дуже сильна, тому займаємося трактором.
Хто пам'ятає відео, минулого року я знімав про проблеми, які були на тракторі YTO. Там була четверта проблема, пов'язана з тим, що приборна панель падали обороти тахометра до нуля і блимала лампочка акумулятора. Багато хто з власників YTO з цим стикнувся. Проблема тут в наступному. Всі ми знаємо, що з генератора формується синусоїда. Це у нас А-фаза, Б-фаза, С-фаза. Відповідно, реле-регулятор відсікає мінусові значення і ось це значення, в яких працює синусоїда, тобто ми, виходить, він ось цей сигнал від 0 до 20 вольт, в залежності від того, на яких оборотах працює трактор. Він формує в сигнал 14,2 вольта. Зглажує його. Відповідно, цей сигнал він посилає на приборну панель. Тобто приборна панель йде вже після реле-регулятора. І у нас виходить, коли акумулятор, до нього йде напруга від реле-регулятора, він його заряджає. Акумулятор можна уявити у формі відра з водою. Акумулятор наповняється, наповняється, наповняється і доходить до країв. І все. Більше сюди залити вже неможливо, того що акумулятор має певну ємність. Так само, як відро має певну ємність води. Відповідно, реле-регулятор сюди вже більше вольтажу залити не може. Відповідно, він цей сигнал, коли вже відро наповнене, акумулятор наповнений, він відсікає. Коли він відсікає цей сигнал, у нас, виходить, на приборці загорається лампочка, що у нас немає заряду акумулятора. Але акумулятор вже повністю заряджений. Але китайці зробили так, що оця лампочка і тахометр живляться від одного плюса. Тобто, виходить, що сигнал з реле-регулятора подається сюди на лампочку і сюди на тахометр. І відповідно, коли наша лампочка загорається, тому що немає сигналу, наш тахометр падає обороти на ноль, тому що теж немає сигналу. Як усунути цю проблему? Ну, вирішення проблеми, скажімо так, не дуже економічно вигідне. Тому що потрібно взяти з генератора йде три обмотки. В генераторі, верніше, йде три обмотки. Потрібно взяти одну з обмоток, до неї підпаятися, Припаяти щотчик шим-сигналу. Ну, це має бути, напевно, що мікроконтролер, скоріше за все. Щоб даний мікроконтролер рахував шим-сигнал. Тобто він ось цей аналоговий сигнал, який приходить з генератора, він перетворює в шим-сигнал. Тобто в нулики і одинички. Йому не важливо, чи тут 20 вольт, чи тут 0 вольт. Для нього будь-яка напруга, що 20, що 5 вольт, що 12 вольт, це є одиничка. Тобто щотчик шим-сигналів буде посилати нам сигнал на приборку, на тахометр. Тоді цієї проблеми не буде. Але кажу, це є труднозатратно і тому ніхто з цим бавитись не буде. Всі вже давним-давно замітили, що якщо вімкнути габарити, світло, то ця проблема зникає. Тут все теж має логічне своє пояснення, тому що, як ми знаємо, що коли ми включаємо світло, з нашого відерка, умовного, з акумулятора, починає витікати енергія. Відповідно, рівень енергії тут стає менший. Відповідно, контролер вже має куди заливати свіжу енергію. І за рахунок цього ця проблема пропадає. Надіюсь, з цією проблемою розібралися. Так, далі у мене виламало, виходить, ось тут кріплення на оцій торпеді, скажімо так. Проблема була в тому, що коли збирали наші криворукі магазинщики, продавці цей трактор, вони ось це кріплення пережали. І ми купили трактора вже, виходить, з тріснутим кріпленням. Цього спочатку не було видно, потім почала йти тріщина, от, і в кінці кінців воно його виламало. Тому що тут, виходить, від вібрації, воно дуже сильно вібрірує. Тут ви поставити під низ всередину, не покажу так, поставити гумові якісь проставочки, щоб воно менше вібрірувало. Но суть в тому, що пластик оцей зламався. Вартість такого пластика зараз станом на сьогоднішній день, а у нас сьогодні 4 жовтня, 3000 гривнів я знайшов. Ну, поки що 3000 гривень викидати за кусок пластику — це дуже накладно для мене. Тому ця проблема чекає на заміну в подальшому. Так, ще одна проблема. Бачите, я вже зняв глушилку електричну. От. Від неї контакти лишилися. Ну, але це не відноситься до даного трактора, тому що це вже була моя кастомізація цього трактора. В стандартному тракторі глушилка йде ручна.
Я вже його розібрав. Суть проблеми була яка? Було дуже багато вологи. Я мию свій трактор завжди кьорхером. І виходить, що цей прибор, глушилка, він не є вологозахищений. Тому туди попадала вода. І виходить дуже багато пилюки. Не знаю чому, але прибор насмоктав стільки пилюки, як пилосос. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я вже його повідмивав трохи, вже пробував перепаювати. Суть проблеми зараз така, що треба так от один кінцевик поміняти.
І поміняти, виходить, одне п'ятиконтактне реле. Я вже їх пробував підпаяти всі провода, думаю, може контакту десь нема. Получається, на втягування працює нормально, на віджимання, ну тобто коли провертаєш замок запалювання в положення АЦЦ, не поступає сигнал з п'ятиконтактного реле. І, відповідно, він не працює. І також треба поміняти конденсатори. Чекаю запчастини з Китаю, вже замовив, прийдуть, запаяю, поставлю все назад.
І вернулася до мене стара проблема. Зараз попробую показати. Минулого року ця проблема була номер 3. Проблема заключалася в тому, що в мене потік гідророзподільник. Ну, думаю, видно на низу залишки масла. Ось тут, напевно, що поганенько видно, але ну, проблема знову в тій самій ручці. Минулого року я ставив кільця з усього комплекту. Це вони, виходить, масло бензостойкі. Цього року я взяв для проби зовсім інші кільця. Цього року я взяв ось такі кільця на Аліекспресі. Це у нас розмір виходить, 14 на 8 на 3. 50 штук коштують $1 13 центів. Як бачите, температура, на яку вони розраховані, це є від мінус 25 до 200 градусів. Є ще такі самі, тільки зеленого кольору. Вони розраховані на температуру до 120 градусів. В мене тут, як бачите, бардак, того що на вулиці дуже мокро. І займаюся я зараз шліфовкою дерева для даху гаража. Тому приходиться це все робити в гаражі. Тому зараз тут така обстановка. В інших умов у мене немає можливості зробити. Тому що ж, не тягнемо резину. Поїхали! Так, з чого починаємо? Починаємо, напевно, з того, що ми зараз опустимо гідравліку для того, щоб все масло перейшло в гідробак. Так, добре. Знімаємо, щоб нам не мішало. Третя точка. Зараз будемо зливати масло. Для того, щоб нам це все зараз не текло по тримачу прицепа, зараз ми його також відкрутимо.
Так, тепер ми маємо доступ до зливного болта масла. Масло ми зливаємо для того, щоб зняти гідророзподільник. Так, це у нас одна баклажка. Так, далі я знімаю сідушку, поки там стікає. О, до речі, якраз п'ята проблема. Тріс дермантин на сідушці в цьому місці. Це іменно з тих нових поломок, які ще не траплялись. Щоб не знімати гідророзподільник, знімаємо, виходить, ось цю штангу і знімаємо ось цю кришку. Тут буде штопорний шарик, його треба буде відкрутити. Там всередині шарик і пружинка. Якщо ви не викрутите ось цей штопорний болт, то ви просто-напросто не зможете ручку провернути і не вийметься вам ось ця кришка. Так, далі задачка трошки складніша, бо потрібно дістати ось цю пружину звідси і дістати там той шарик. Так, з цією задачкою ми справились. Все, тепер можна відкручувати останній болт. Знову це кільце, яке я ставив, не тримає. Щоб зняти оцей весь вал, потрібно тут розштопорити. Так, зараз розштопоримо тут колечко. От воно витерлося. Наше колечко витерлося, і воно вже, виходить, не тримає. Я думаю, на камеру дуже погано видно, але видно, який, ну, виходить, зверху знос зробило. Воно було півкругом, зробилося рівненьке. Воно таке м'ягеньке, набагато м'якше, ніж ось це YTO. Хоча я собі подумав, якщо тут є стільки місця,
Можливо, ми сюди вставимо ще одне колечко. У мене якраз є менше по розмірах. Одне з однієї сторони, так само, як я робив на рычаговому. Попробую дати грубе. А всередину дам тоненьке. О, зайшло. А це кільце буде ззовні. Так, тепер треба... О, зайшло. Так, тепер задача поставити штопор. Все, штопор стоїть. Тепер все збираємо в зворотньому порядку. Піджимаємо фіксатор, не забуваємо, бо без нього шарик вискочить. І вдіваємо назад ручку. По суті, все. Ремонт закінчений. Можливо, хтось замітив, що я вожу шкарпетку на оцих гідровиходах. Для чого? Тому що коли їх постійно знімаєш, от, з них підтікає масло. Я просто-напросто підтираю, виходить, ось це масло. І це дуже зручно ось так. Там, де масло потекло, попідтирати. Так, зараз в піднятому стані, коли гідроциліндр наповнений маслом, дивимося на рівень і доливаємо по рівневі, скільки там не вистачає. От, а не вистачає приблизно ще пів літри. Вам, мабуть, зле видно, от, виходить, чуть-чуть перейшло першу поділку. І так, що у нас виходить? Все, ремонт закінчено. Масло я долив, багато не доливав, там буквально пів літри.
Получається так. З проблемою номер 3, яка виникла в мене, получається, минулого року. Та, минулого року це було в кінці листопада, бо я ще звертався в сервісний центр, бо в мене по документах, по договору купівлі-продажу, гарантія діяла до 28 грудня 2023 року. В листопаді в мене потік гідророзподільник. Я звернувся на ДТЗ до сервісників. Спочатку вони сказали, так, окей, все зробимо. Потім почав скидати документи, мені сказали вже потім ні, не зробимо. Почали морозитись. Я потім звертався в їхній юридичний відділ, в бухгалтерію, щоб доказати, що в мене ще гарантія діє, бо по договору купівлі-продажу гарантія в мене ще на трактор була. Але, одним словом, для сервісників ДТЗ слово гарантія – це є пустий звук. Хіба що ви ту гарантію будете вибивати через суд. Тобто, виходить, 3 рази я звертався до сервісників ДТЗ по гарантійних випадках. Перший, це, виходить, текло в мене з ручки ВОМа ось тут. Вони мені морозились, морозились, перекинули то все на Луцьк. Луцьк морозився 3 тижні, і я сам зробив, виходить, та й все. Тобто вони мені не відремонтували. Потім другий випадок гарантійний, це був у мене амортизатор, який ось тут на сидінні. Він в мене потік, я його відправив на ДТЗ. Мені вроді би прислали новий, але скажу так, він через 2 дня також потік. Але я вже не став звертатися на ДТЗ, я його просто-напросто викинув, мені без нього набагато краще з цим амортизатором. Ну і третій гарантійний випадок, це виходить, в мене потік гідророзподільник, я теж звернувся на ДТЗ, вони мені, одним словом, нічого не зробили, вони відморозилися від тієї гарантії та й все. Ось такі от справи. Так що, виходить так, годинка часу і все, гідророзподільник в нормі, все працює. Підтікання ще є, того що мені ще треба помити трактор, щоб я подивився, чи воно тече, чи ні, але я впевнений, що воно буде ходити до наступного року. Так що ось такі от справи.